Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
І дійсно, друзі, спеціальний ефір на Радіо ен ве триває. Я нагадаю, мене звуть Юля Петрова, працюю з нашої київської студії. Субота сьогодні, друзі. І будемо говорити про справи суспільно-політичні. Політтехнолог Сергій Гайдай виходить на прямий зв'язок зі студією. Пане Сергію, доброго ранку, слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Розпочнемо ми із диктатора Путіна. Напередодні він заявив, що український контрнаступ почався, ну, помітив він це разом. Пише про це РІА Новості, цитує його заяву. Ну і, звісно, Путін одразу збрехав, що на жодній ділянці бойових дій українські війська не досягли поставлених цілей. Але знаєте, що цікаво, що Путін, який взагалі не називає те, що йому не подобається, і не говорив напряму там, наприклад, ні про президента Зеленського, чи навіть про російського Навального, він зараз визнав, що Україна починає контрнаступ. А чому так сталося, скажіть, будь ласка, чому прозвучала взагалі ця заява? Він більше не може приховувати очевидного або, наприклад, ну, чого б не зробити для знецінення ворогів, ну, тобто нас з вами, як ми розуміємо, українців. Швиденько розповісти, що нічого не відбувається, що могло б відбутися.
Ви знаєте, Путін, як і вся російська пропаганда, зараз в пастці, тому що е, ви ефективно можете брехати про все, що завгодно, коли у вас під контролем реальність. Ви можете, наприклад, збрехати, що ви перемогли на виборах, але якщо ви можете собі контролювати Це Ве Ка і написати там собі перемогу, намалювати. Якщо ж у вас контролю над реальністю немає, а саме це відбувається у нього на цій війні, яку він розпочав, то так чи інакше прийде час, коли ти повинен будеш щось робити з реальністю. Ми бачимо це серед російської пропаганди, коли вони в студіях починають так чи інакше обговорювати факти, які взагалі ще рік тому, про які вони могли, не, не могли думати, про бої на Білгородщині чи Брянщині, взагалі про український контрнаступ і про те, що українські війська існують, які вони вже давно начебто розбили. Путін не виключення, він звик виходити на так звану пряму лінію, але не говорити про війну він не може, це буде виглядати ну, просто неадекватно навіть для російської публіки. А брехати про війну, так все одно реальність настане, і так чи інакше треба буде визнавати факти, як прийшлось визнавати факти відходу від Києва, від відходу з Харківської області, відходу з правого берега Дніпра на Херсонщині. Тому він дуже зараз в незручному, скажімо, стані, в якому, мабуть, за весь свій час президентства ніколи не був, тому що, ні, був, Був з підводним човном Курськом, якщо пам'ятаєте, це був великий стрес для нього, після якого він остаточно вирішив, що ніяких вільних ЗМІ в його країні не буде. Треба все брати під повний контроль, щоб можна було вибудовувати ту альтернативну реальність, яку він хоче.
Я пам'ятаю, як Ларі Кінг говорив з Путіним, поставив пряме запитання: пане Путіне, так що сталося з Курськом? А, і <laughs> Путін просто розгубився і не мав нічого іншого, як відповісти, вона утонула <laughs> від одного, підводний човен.
Да, і зараз, да, і зараз прийшов час ставити йому запитання, що сталося з російською армією, да, вона програла війну.
Слухайте, так може невдовзі він зможе публічно це визнати, війну назвати війною, сказати, ми програємо і сісти за стіл переговорів на умовах України.
Я думаю, що для нього це подібно смерті, тому що, скажімо так, правитель, авторитарний правитель, який програв війну, там стає вже питання, чи може далі він бути при владі. Причому ми бачимо, які процеси почалися в Росії. Таким індикатором є пан Пригожин, який чим от хто каже правду, хто визнає реальні факти, це він і робить це в публічному полі. Єдине, його виключили, його немає зовсім в офіційних каналах, але зараз такий світ, що навіть найбільший авторитарист може взяти під контроль телебачення в країні, але інтернет взяти неможливо, а там давно вже Пригожин розповідає ту правду, яку, яку росіяни не готові ще були рік тому чути, а зараз це відбувається.
Я б хотіла продовжити а, з вами ідею втрату контроля над реальністю а, Путіним. Скажіть, будь ласка, а як в цю історію вписується підрив Каховської ГЕС? А, тому що а, перша реакція а, російських а, пропагандистських ЗМІ, ну вона була дивною. Мені здавалося, вони не знають, як реагувати, і щось там, такі якісь різні думки лунають. Ну, потім, потім Пєсков прокоментував, і поніслась, там всі почали в одну дуду дудіти, але тим не менше. Контроль реальності і підрив Каховської ГЕС – це теж про одне й те саме.
Я взагалі думаю, да, те ж саме, я взагалі думаю, що для мене існує дві версії. А, ну, я поки не знаю і не можу нічого стверджувати, більш того, весь світ не знає, і тому така дивна реакція не, не тільки росіян, а всіх наших навіть партнерів. Вони не можуть зараз на сто відсотків сказати, хто і як підірвав дамбу. А росіяни зараз волають на весь світ, що це український ракетний удар, але ми розуміємо, що підірвати таку дамбу, і саме таким чином можна було тільки великою кількістю вибухов, вибухівки і тільки всередині. А це могли зробити тільки росіяни, але поки що, от особисто я не знаю, це відбулося за наказом, навіть за панічним наказом. Наприклад, прийшла інформація, що українці почнуть чи починають а, діяти, форсуючи Дніпро, і тому а, навіть а, нашкодивши своїм позиціям, вони просто хотіли там підняти воду і чи якимось чином, чи це просто, знаєте, Ефект, скажімо так, людський фактор, коли вибухівка там була, вона була замінована, ми це знаємо. Просто це рішення якогось виконавця, який вирішив, що прийшов час йому її підірвати. Причому в мережі гуляли відео якогось дивного, неадекватного росії, російського сапера, який казав, що я вам казав, що підірву дамбу, я її підірвав. А, тому, от, скажімо так, а чому світ так реагує? Ну, тому що не було дійсно кадрів е, взриву. Ті кадри, які гуляли, це були кадри іншого взриву, коли росіяни підірвали міст, який там проходив поруч. А, ну і не могло бути кадрів, якщо підрив був знизу, тому, скажімо так, навіть були версії, що це просто вода зруйнувала дамбу, але інженери кажуть, що не може вода таку дамбу і таким чином зруйнувати. Світу треба, щоб була комісія з світу, потрібні дослідження, вони неможливі, поки цю територію контролює Росія. І я думаю, що остаточне звинувачення росіян в цьому злочині після буде після того, як буде деокупація нової Каховки, і міжнародна поважна комісія зможе дослідити, що там відбулося і як це відбулося. Я думаю, що росіяни давно не контролюють не тільки реальність, вони не контролюють свою армію, вони не контролюють своїх військових. І я думаю, саме із-за цього ми бачимо такі картинки.
Ну, це дуже втішна новина для України, те, що росіяни не контролюють реальність, от насправді. А тим часом Дмитро Кулеба, наш міністр закордонних справ, він розкритикував різко дуже реакцію Організації Об'єднаних Націй на підрив Росією греблі Каховської гідроелектростанції. Він нагадав, що в ООН, коли відбулося, відбувся цей теракт, святкували День російської мови. Ну і сказав про те, що в ООН просто набрали в рот води і мовчать. І там навіть така жорстка була цитата, як на мене, жорстка для дипломата. Я думаю, якби вони набрали в рота дніпровської води, змішаної на машинній олії, крові і смороду мертвих тварин, можливо, вони б інакше себе поводили. Це пряма цитата Кулеби. Скажіть, будь ласка, так дійсно Організація Об'єднаних Націй зараз дуже повільна. Ми говорили в наших ефірах про те, що там десять знаків запитання ставлять щодо існування цієї організації і потрібності зараз взагалі. Чи все-таки все це свідомо?
Організацію Об'єднаних Націй можна вилікувати, просто треба робити реформи, тому що ця війна показала, що ті правила, і по яким жила ця організація всі післявоєнні, після Другої світової війни роки, вони перестали діяти.
А як її вилікувати? Крок перший. Треба виключити, вигнати з організації нелегітимно там знаходяться Російської Федерації. Ніхто Російську Федерацію не приймав цю організацію. Після розпаду Радянського Союзу ця країна не проходила, скажімо так, належних процедур. За неї не голосувала Генеральна асамблея, вона не ратифікувала устав ООН в своєму, в своїй думі. Її пропустили. І це, мабуть, перший прецедент, бо всі інші країни, особливо в такому ж, скажімо, в такій же ситуації, ну, наприклад, коли розпадалася Чехія і Словакія, кожна країна окремо заходила з процедурами в ООН. Всі республіки, які стали незалежними країнами Радянського Союзу, теж проходили, крім Білорусі і України, тому що ми є засновниками цієї організації і по іншій процедурі там знаходимося. А от Росія не є засновником, та Росія, яка створилася в дев'яносто першому році, не проходила. А більш того, вона знаходиться в Радбезі. Пояснюю, Генеральна асамблея, тобто голосування всіх країн, не має статусу обов'язкового виконання для світу. От рішення Радбезу, де Росія має право вето, і тому ця організація майже не працює, особливо в таких, скажімо, ситуаціях, коли починається десь війна, особливо коли сама Росія цю війну починає. Тому ми зараз бачимо непрацюючий ООН. А якщо виключити, навіть не виключити, бо вона не член ООН, а офіційно, а вигнати Росію з того місця, яке вона зайняла, вони просто сіли в крісло ес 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 ер, замінили табличку і продовжили там бути присутніми і робити вигляд, що вони є легітимним членом і що вони там працюють. А друге, взагалі треба подумати, а чи потрібен Радбез в ООН? Тобто деякі країни мають права більше, ніж всі інші країни. А те, що розпускати організацію, я думаю, не треба, все одно світу потрібен орган, який б вирішував подібні проблеми, а те, що треба лікувати, реформувати і змінювати правила, це стає більш-менш очевидним. Більш того, саме важлива роль сьогодні України, українського керівництва, на яку дивиться весь світ. Ініціатива України була б дуже доброю. Я особисто є членом руху «Геть Росії з ООН», але, на жаль, поки що це не стало особистим завданням нашої влади. От якщо б це стало особистим завданням нашої влади, ми б щось зрушили.
Щось би зрушило.
І Да, з місця. І дивіться, і саме ситуація з Каховською ГЕС, Каховською трагедією, мені здається, був це важливий тригер, щоб почати такий рух.
Таким поштовхом важливим. А слухайте, ну от вже Нью-Йорк Таймс опублікувала матеріал, посилаючись на високопоставленого чиновника адміністрації американського президента.
Да.
Той сказав, що американські розвідувальні супутники зафіксували вибух на греблі Каховській ГЕС безпосередньо перед її обвалом. Тобто, ну це є свідченням того, що росіяни готувалися, це є свідченням того, що це росіяни. А ось такі публікації, ось такі заяви, ось такі повідомлення, вони а, можуть змінити ось цю риторику. Хто ж підірвав Каховську ГЕС?
І, на жаль, я думаю, що е, та ситуація, коли е, недостатньо тільки появи такого матеріалу в пресі, а все остаточно вирішить, е, скажімо так, дослідження самої греблі, а після того, як туди зможе добратися міжнародна комісія. А поки що ми бачимо, що це неможливо.
На жаль, поки неможливо. Ще одна неприємна історія і ще один такий гучний коментар від Міністерства закордонних справ України.
Да.
Ми знаємо, напередодні ця історія розвивалася, що угорська влада передала Росії одинадцять військовополон... вірніше не так, з Росії до Угорщини були передані одинадцять військовополонених українських, закарпатських угорців, точніше. І, власне, речник української ем зе ес Олег Ніколенко, він заявив, що український уряд не був поінформований взагалі про ці переговори між Угорщиною і Росією. І про передачу цих одинадцяти військовополонених Україна взагалі не знала і дізналася із заяв віце-прем'єра Угорщини. А що, власне, відбувається?
Ви знаєте, я давно кажу, що ми стоїмо перед великою світовою війною, як би це не дивно, скажімо, звучало з моїх уст. І цей цивілізаційний розлом, хто буде з ким воювати, буде воювати світ демократії, світ, де устрій країн такий, що там влада міняється, що прості громадяни вирішують, хто буде при владі, світ вільної економіки, світ свободи слова, світ прав людини, буде воювати з авторитарними режимами. І, на жаль, ми сьогодні бачимо, хто на тій стороні. А це ті режими, які не тільки їх накачували, як Китай, наприклад, авторитарний режим, а режими, які вважають, що люди повинні мати правителів, їм не потрібна демократія, правителі все життя займають, тримають, узурпують владу. Більше ці країни нарощують свій воєнний потенціал, і вони мріють про територіальне завоювання, як Росія, Китай і всі інші. Але ці країни, ми бачимо Китай, який накачали грошами, який прийняли в ООН теж, замінивши там Тайвань, який, ну, на місці Тайваня.
На жаль, по процедурам він там легітимно знаходиться, на відміну від Росії. Це Росія, це Північна Корея, це Іран, але і Турція, де влада не мінялася і не змінилася в цей раз. Хоча це член країни, член НАТО. Це і Угорщина, де це член Євросоюзу, країна НАТО, але там вже давно захоплена влада авторитарним режимом Орбана, який товаришує з Москвою, підтримує Москву, є агентом Москви. А, мені здається, Євросоюзу, НАТО треба подумати, а чи може країна, де влада не міняється, де є всі ознаки авторитаризму, бути членом Євросоюзу, бути е, членом НАТО, на відміну від України, яка так чи інакше йде шляхом демократії, яка б'ється за свободу і де населення дуже її цінує, виходячи на майдани і заявляючи, що ми за європейські цінності, нам наш шлях європейською цивілізацією, а не разом з такими країнами, як Росія чи Білорусь.
Угу. Ну і вчора ще, ще одну історію хочу встигнути з вами обговорити. Венеційська комісія напередодні рекомендувала Україні відкласти імплементацію антиолігархічного закону, так ми його принаймні для простоти називаємо. Пам'ятаємо, що Єврокомісія визначила його як один із критеріїв подальшого руху Києва для Європейського Союзу. Власне, чому це відбулося, хочу я у вас спитати і нагадати коментар від міністра юстиції Дениса Малюська. Він сказав так: війна змінює баланс сил, істотно зменшує вплив олігархів, як руйнування їхніх підприємств, так і функціонування органів державної влади під час війни. Тому незалежним, тому належним чином оцінити вплив закону про олігархів на політичну і правову систему вкрай складно. Кінець цитати. Поясніть, будь ласка, це логічно звучить зараз, ну чи не дуже?
Ну, давайте чесно, закон про олігархів, який обговорювали ще до війни, мені здається, це боротьба з наслідками, а не з причинами. Олігархи – це наслідки нашого корупційного устрою держапарату. Основним олігархом у нас є держапарат. Якщо ви совокупно подивитеся, скільки накопичили активів, ресурсів і впливу наші чиновники, а колись проект «Ліга» робив такий проект, це більше ніж, скажімо так, активи будь-якого олігарху. Олігархи зникнуть, якщо ми перестанемо мати в Україні майже мільйони за численності людей з держапарату. Дуже сильно його скоротимо, скоротимо його функції, передамо і будемо розвивати місцеве самоврядування. І олігархи зникнуть. А просто законом, який дає можливість тому ж держапарату Назначати олігархів, воювати з ними, мені здається, це неефективно, і наші європейські партнери просто нам на це вказали і натякнули. Хоча під час війни весь світ нас підтримує, цивілізований, але це не значить, що нам не вказують на ті проблеми і на ті маніпуляції, які є в нашому держапараті. Це не значить, що вони не бачать і корупційні скандали, і неефективну дію, і те, що, на жаль, поки що наш держапарат не знає, що робити з економікою, він діє, як колись діяв Азаров, він просто, скажімо так, як сказав пан Гетьманцев, це наш сучасний Азаров, що бізнес – це гусак, якого треба ощіпувати і так, щоб він не дуже сильно валав під цей час.
Слухайте, ну от Малюська, він пояснював, що ну Венеційська комісія там не зовсім розкритикувала цей закон, не зовсім так, як у, з Грузією, наприклад, сталося. Сказала, зачекайте до кінця війни, там видно буде. А що буде видно до кінця війни? Ну, що взагалі відбуватиметься?
Я сказав, що нам наті... да, нам сказав, що нам, нам натякнули на те, що це популістський закон, і що, мабуть, після війни треба буде розбиратися, коли постане основна проблема, що робити з нашою економікою. На жаль, поки що те, що, ну, я ще раз кажу, цей закон – це такий популізм. Він дуже подобається людям, тому що у нас не люблять олігархів, вважають, що це основна наша біда. А я кажу, що інше, це наслідки. Олігархи – це хвороба, але хворобу лікують, скажімо так,
Причини, а не наслідки. Так, пане Сергію, ви про це сказали.
при, да, при
Так, дуже вам дякую за коментарі. Відкритим залишається насправді питання, а як корупцію подолати, і це найважливіше. Ну і, власне, що таки робити з олігархами після війни? Добре, будемо чекати. І як тоді бути зі вступом до Європейського Союзу? Тому що пам'ятаємо, що в жовтні ми будемо звітувати про домашнє завдання перед Європейським Союзом. Політтехнолог Сергій Гайдай був на прямому зв'язку зі студією.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.